Всім привіт, хто заглянув на моє відео. У нас, як і у всіх, трішки присипало сніжком. Хочеться весни, але зима вирішила, що їй потрібно ще трішки повернутися і нас налякати. Саме більше шкода, що деякі рослини вже ось-ось були в бутонах і хотіли цвисти, деякі вже почали розпускатися і заквітати. Трішки шкода, але ну нічого ми в цьому не можемо зробити. Відправилась з Ангелінкою в АТБ, тут дуже вже гарний великий асортимент саме великодніх таких прикрас. Скажіть, хто буде пекти пасочки, бо ми в цьому році плануємо щось гарненьке випікати, багато різної глазурі, а Ангеліні сподобалися найбільше ось ці кролики та ціплятка. Що ми прикупили в магазині, це борошно, воно у нас закінчилося, взяли трішки до пасочки, будемо пекти паску в цьому році. Ось така от гарненька присипочка. У нас щось залишилося з того року, а щось ми докупили.
Оце, оце.
Ангеліні дуже сподобався, що там, зайчик?
Що, оце.
Зайчик, ось цей, вона хоче його собі. А Ростік обере собі на пасочку якусь свою прикрасу.
Мама, оце мені, оце мені.
Взяла багато глазурі різних кольорів. Я потім, якщо залишається, печу ще якісь кекси з різною глазуркою. Тому вона в мене не пропаде. Протягом року я її використаю, цю глазурь. Взяли морозиво, зараз там таке морозиво по акції, це моє улюблене. Взяли 4 штуки, щось з'їмо, да, а щось поставимо зараз в холодильник.
Оце мені. Оце мені.
Добре, добре. Ванілін, томатна паста має бути, борщик.
Мама. Привіт.
Такі ще взяли квіточки, масло для випічки, буду щось готувати, пекти. Бурячок 2 штучки, це для борщика. Редиска. Редиска, до речі, по 49 гривень, не дуже дорога, в тому році взагалі була на початку сезону по 100 гривень. Ось такі пончики, це щоб Ростік мав що брати в школу на перекус, печиво на перекус. Потім вологі серветки, сирочки в холодильник на запас, декілька бананів і ще соломку взяли, і ще були йогурти.
Оце трішки.
Доць, а де йогурти? Ще Ангеліна десь забрала йогурти. А де йогурти? О, ось там йогурти. Вона їх поставила на батарею, щоб вони не були холодними. У мене тут вже навіть вареники приготувались. Ну як приготувались? Наліпилися. Я продовжую цей процес, але вже доліпила. Зараз тільки приберу. Трішечки у мене залишилось начинки, зовсім, зовсім трішки, майже я повністю все вгадала. Відварю, бо Ростік зараз буде їсти. А борщ теж зварила, звісно, насмітила трошки, але зараз все Сполосну, швиденько помию. Ну і Ростік дуже любить Ангеліну, ми йому даємо, ну, якісь там певні грошики <laughs> він має з собою і прикупив собі булочку та Ангелінці. Ангеліна дуже любить все з полуничкою, а він взяв з чорницею. Ось так, от він обов'язково йде і щось прикупляє їй. Один обід вже готовий, діти йдуть їсти, Ростік зараз приступає, бо любить він це діло, наші варенички. Я спеціально ліпила не дуже такі великі, він зараз їх з задоволенням буде їсти. Не знаю, як ваші діти, а мої обожнюють вареники. Рось, ти полюбляєш вареники? Ось сьогодні я тобі вгодила. В нього прям вареники без цибулі і без цибулі. В нього прям повністю без цибулі. Ангеліночка теж полюбляє, да? Вона вирішила не заморочуватися з приводу вилки і буде їсти
Ручками.
ручками, так більше і зручніше, да? І за сметаною обов'язково. Як тобі вареники? Смачно? Да? Лайк? Молодець! Хоча ліжка мали бути заправлені вже давним-давно, але зробила я це майже в обід. Чомусь не доходили туди руки, Ангеліна валялася на них, гралася, а я її старалась не відволікати, <laughs> тому дала їй свободу і дозволила їй там на ліжку робити все, що вона хоче. Вона там і стрибала, і гралася. І я вирішила зайнятися перебором речей Ростислава, тому що він якось різко прям потягнувся і дуже швидко став таким майже ростом, як я, і всі штани і багато дуже одягу стали на нього абсолютно маленькими. Не можу вам це не показати, поки я прибираю там, моя помічниця, звичайно ж, робить свої порядки. А я перебираю його одяг, бо, так як я і кажу, дуже багато речей стали на нього просто маленькими, короткими, в нього і руки виросли, і туловище. Загалом хлопчик підріс дуже гарно, дуже на багато сантиметрів, тому йому потрібен новий гардероб. Вирішила я перебрати, що на нього мале. І скажу вам, що йому, да-да, потрібен новий гардероб на весну і на літо теж. Потрібно поїхати десь в магазин, щось прикупити йому. Таке без нього вже я не куплю, тому що є такі речі, що він каже, ні, я таке вже не хочу, це якесь дитяче, це мені не підходить. Тому потрібно брати його і обов'язково з ним їхати в магазин. А ще у нас є проблема, щоб купити йому саме штани. По його довжині штани на поясі широкі. А якщо купиш такі, що йому будуть на поясі, то по довжині будуть йому короткі. Такі, знаєте, в нього ноги-ноги, голова.
Тому обов'язково треба це міряти, без нього я не прикуплю. Назбирала прям величезну кучу одягу і залишилося зовсім мало в нього речей, двоє джинсів буквально, два спортивних костюма, хоча він джинси дуже рідко одягає, я його прям чуть ли не примушую, одягни в житті джинси, вигуляй їх. Йому подобається спортивний одяг, він його просто з нього не вилазить, йому це зручно, я його розумію, я думаю, як і багато підлітків, багато хлопців одягають просто спортивний костюм, який їм зручнесенький, і пішли. Я сама інколи так роблю, коли мені потрібно десь в магазин, ще кудись одягаю те, що мені саме найкомфортніше і саме найчастіше це у мене теж спортивний костюм. Я ще вирішила його піжамку привести в порядок, така класна піжама, але вся у катушках. І я її буквально почищу, і через місяць знову та ж сама історія. Але, думаю, нехай ще поки холодно, він одягає тепленькі піжами, йому і літню вже треба прикупити піжаму. До речі, у нього скоро день народження, можливо, я йому щось закажу таке цікаве, таке, як він любить, типу з Майнкрафтом або щось таке. Буде, знаєте, до подарунка такий маленький презентик. Але він вирішив в цьому році, що він хоче, ми з ним так поговорили, що він подарунків не дуже хоче, іграшками він майже не грається, він любить грати тільки ще Лего. Там щось будує, ось цим він ще займається. А так він хоче собі новий телефон, тому він збирає, знаєте, гроші <laughs> на телефон. Таких подарунків в нього аж не буде, але все рівно хочеться щось, крім грошей, йому подарувати. Ось така куча речей у мене вийшла, буду шукати, куди їх подіти, кому віддати. Певно, що зберу і віддам всі разом в добрі руки. Ще потрібно прибрати на усіх спальних місцях, це те, що робиться кожного дня, а у мене сьогодні прям розпочалося це не з самого ранку, а з обіду, так як я була трішки зайнята на кухні. Ну і, звичайно, поки я прибираю одне, у мене розкладається зовсім друге. Але <laughs> таке у нас відбувається прям дуже зачасто. Іграшки просто є кругом, перемішані у всіх коробках, на всіх місцях, де тільки можна, вони перемішані у нас. Я інколи їх сортирую їм, але вони зачастую Ангеліна розкидає, а Ростик збирає просто в коробку, в ящик, куди попало, туди склав, щоб тільки не були під ногами. Ангеліна, як маленька дитинка, знайшла собі пустушечку і вирішила її спробувати, і каже, що вона маленька ляля. Я їй зробила зачіску, бо ж це волосся лізе їй прямо у очки.
І вона постійно психує, прямо <laughs> забирає його, воно їй не подобається. Тому я їй таку прям тісну зачіску не роблю, а зробила два таких вушка і забрала волосечко з очей. І продовжую своє прибирання, забрала ще цього коврика, на ньому щось дуже багато всього завжди збирається. Я його занесла у ванну, там його стріпнула і вирішила ще повитирати підлогу там. Ну, а Ангеліна розбирає, що є у шуфляді. Ну як це так? Може бути порядок там. Я її перемістила на коврика, кажу, давай переїжджай, сідай попою на коврика, трішки забрала того, що вона повиставляла, і ще протру під столом, бо там теж, я не знаю, хто там ходив, але хтось там насміттячив. Протерла, пилососити буду, але трішечки пізніше, коли прийде Ростислав, бо вона боїться, коли я вмикаю пилосос, вона хоче з кимось бути, вона залазить йому прямо на ручки, він їй не подобається. І на цьому буду з вами завершувати, бо дома ще багато-багато справ і не хочу відволікатись на телефон. До зустрічі у нових відео.